Вітаю, колеги! Я Ірина Сітькова, і сьогодні ми вчимося з вами створювати Google карту на власному диску для організації проєктної спільної діяльності учнів на уроках мови, літератури, будь-якого іншого предмету або як виконання домашнього завдання. Отже, щоб створити Google карту, треба зайти на власний диск, натиснути «Створити» і в спадному меню знайти слово «Більше». Розгортається ще одна вкладка, і ви обираєте Google Мої карти. Сервіс генерує карту, ви даєте їй одразу назву. Хай у мене це буде демо. Можете додати опис, щоб учні краще розуміли, чого ви від них вимагаєте, і натисніть «Зберегти». Які можливості роботи на цій карті? Тут можна залишати мітки з інформацією і в такий спосіб збирати багато відомостей в одному місці, якщо ці відомості <clears throat> прив'язані до географії або нашої країни, або інших країн світу. Для того, щоб додати мітку, нам потрібно в пошуковому рядку ввести якесь е, слово, назву населеного пункту. Я е, натис, наберу е, Київ, е, автоматично створюється мітка. Якщо вона мене влаштовує, я натискаю «Додати на карту» і бачу ось такий вказівник. Що я тепер із цим можу зробити? Ну, перш за все, я ось цю інформацію, яка мені не потрібна, можу вилучити. Далі я можу змінити колір вказівника, припустимо, ось на такий. Далі я можу залишити тут певну інформацію, натиснувши на зображення олівця, натисну «Зберегти». Можу додати фото або відео. Ви бачите, Google нам надає доволі багато можливостей для цього. Це і зробити фото за допомогою веб-камери, і завантажити з комп'ютера, додати покликання на Google Диск чи власний YouTube канал, чи запози... відео запозичене з іншого каналу тощо.
Крім того, ми можемо на карті прокласти маршрути, ну або якщо нам мітка більше не потрібна, можемо її видалити. Після того, як ми з вами виконали все, що хотіли, закриваємо віконце і бачимо, що у нас вже є шар, де ось ця мітка позначена. Ми можемо дати і назву шару, я його теж назву демо, і зберегти. Після того, як ви залишили всі мітки, які хотіли, ви маєте поділитися картою із учнями. Для цього потрібно знайти зображення чоловічка із плюсиком і натиснути «Поділитися». У нас є дві можливості. Або поділитися на загал із правом перегляду, або ж поділитися через диск. І тут е, у нас є більше можливостей. Е, ми можемо надати доступ для редагування, якщо хочемо, щоб діти теж активно працювали із цією картою. Ми копіюємо покликання і натискаємо «Готово». Цим посиланням ви можете поділитися будь-де, в соцмережах, в месенджерах, в Google класі, тощо, тощо. Коли всі налаштування завершені, ви виходите, закриваючи карту, нічого більше зберігати не потрібно. Де її можна буде знайти? Її можна буде знайти там, де ви її створювали. Тому раджу мати окрему теку, щоб вам легше було її знайти. Так само, якщо ви забули скопіювати покликання на карту, ви можете його знайти на Google диску, чоловічок із плюсиком. Ось у вас є можливість це посилання скопіювати ще раз. Така робота буде ефективною для учнів, вона вчитиме їх і працювати в команді, і стисло, лаконічно висловлювати свої думки, добирати потрібні зображення тощо, тощо. Тож бажаю вам плідних уроків і до зустрічі!